Як я до такого докотилася, сама не знаю, наче й виховувала сина в любові, не дуже й балувала, бо не було з чого, але от наче яке запаморочення, кредит взяла у валюті. Я ростила Дімку сама, чоловік більше слухався свою маму, ніж мене, і так до неї з часом і перебрався. Досі холостякує біля мами, а я так само одна. І ось синові вже двадцять два роки, і просить він мене під милий бік взяти кредит на машину. Мамо, ну дуже мені треба машини. Зараз дівчина і не гляне на хлопця без машини, а потім діти підуть, то машини треба, а потім тебе возити куди треба, і вже машина пригодиться. Ну, ма. Я не хотіла брати, але син так вмовляв, так вмовляв, що я погодилася. Але ти його будеш виплачувати, Дмитре, сказала я йому. У мене зарплата невеличка, то звідки я віддаватиму? Мамо, та звичайно, що я оплачуватиму. У мене якраз підробітки і далі офіційно влаштуюся на роботу, головне ж уже їздити. Він аж світився від щастя, був таким замріяним, і я не змогла відмовити. Ну як відмовити, коли людина тобі каже, що все у неї в житті буде чудово і треба лише от це зробити, а там далі вже він сам. Взяла я кредит під заставу квартири і купив Діма собі новеньку машину з салону. Як він тішився, ви собі не уявляєте. Вхопив мене на руки і кружляв. Мамо, ти найкраща у світі. І ось одна мрія здійснилася, і треба починати здійснювати інші мрії, як тут халепа, машина вдрузки. В мене шок, адже вона відновленню не підлягає, але син живий, без подряпинки, бо спрацювала подушка безпеки. Машини нема, але кредит платити треба. Діма кілька місяців робив внески, а далі й перестав. Почали мені з банку дзвонити, а я до нього, а він наче я якісь йому смішки розказую. Та якось буде, мамо. Сину, мене з квартири виселять, що за смішки? Ну, то сама плати, у мене грошей нема. Я заніміла. Для нього вже нічого не має значення. Іграшка зламалася, а й за які гроші куплена, не його проблеми. Далі перестав брати від мене дзвінки. А потім взагалі робив вигляд, що він мені нічого не обіцяв, а це я йому була зобов'язана дати такий подарунок. Я ж його на світ привела, а він не просився. Прийшлося мені звільнитися з роботи і податися на заробітки, щоб виплатити кредит. Але коли я приїхала з грошима, то виявилося, що долар вдвічі підскочив і мені знову треба їхати. Син ніяк не відреагував на те, що я їхала, а прийшов з тим, що він скоро одружується і пора матері дати синові грошенят на весілля. Ти ж, мама, ти маєш мені допомогти оплатити весілля. У тебе ще батько є. Та що з нього візьмеш? У нього не зарплата, а копійки, а ти приїхала з заробіток. А нічого, що я туди поїхала через тебе, щоб кредит віддати, який через тебе взяла. А що я винен, що машина розбилася, я не буду платити за те, чого нема.
Але далі я дізналася, що син мене ще й обманював, у нього була страховка, і він отримав якусь компенсацію, але мені й копійки не дав, а жив на ці гроші. Це вже я дізналася після того, як він мені повідомив про весілля, щоб я дала йому гроші. У мене ж нічого не лишилося, і я просила в банку про відтермінування, і тоді мені працівниця сказала, що мала бути якась страховка. Мені було так гірко, що моя найрідніша людина, моя кровиночка, отак зі мною вчинила. Мало того, що через нього я в такій скруті, то ще він і привласнив собі гроші, і я ще маю йому весілля оплатити. Я вернулася на роботу і з часом все виплатила. Від сина вибачень так і не отримала, і сама з ним не спілкуюся. Вчуся жити для себе, бо вже екзамен здала по цьому предмету. Підпишись, підтримай українськомовний контент.